Ух, йоп. <laughs> Чуть не вбило. Я ногою случайно підліз під низ і мене чуть не вбило кришкою. Це самий мощний два літра турбо на повному приводі. Їде вона дуже гарно, тут двісті сорок з лишнім сил. Вона в гарному синьому кольорі. Він так дуже красиво прям переливається на сонечку. Вона у нас на літній гумі, дуже в гарному стані. Легкосплави тут виточ із схованою точкою, дуже красиві. Тепер же ж перейдемо до самого цікавого. Пилорама. Оп, пилорама отак на провітрювання відкрилась. Це ми задвигаємо. Зараз задвинеться. Оп, сонечко засвітило зразу. В салончику так світло зразу, красиво стало. І поїхала. Гарно. Дуже гарно, приємно. І ще можна сильніше відкрити. От так аж, щоб прямо аж можна було сюди. І з заднього ряду можна взагалі легко прям вилазити. Тепло на вулиці, класно. Камера заднього огляду. Також у нас позаду тут така L E D оптика, вона не full, але вона L E D. Також, як ми тільки що дізналися, тут є відкриття з ноги. Оп. Працює добре. Класно. Тут електропривод, звісно ж, якщо є відкриття з ноги. Так, тут у нас є розеточка на дванадцять вольт. Хоп. Так, також у нас позаду є парктроніки і дві такі труби. Уф. Вона ричить дуже добре, їде дуже добре. По салончику заліземо одразу сюди, щоб тихенько було. Хоп. Салончик у нас шкіра. Шкіра біла, дуже гарно, в гарному стані, красива. Тут є айсофікс кріплення. Хоп. Подлокотник із двома подстаканничками. Ззаді є воздуховоди і також розеточка. До речі, у нас чорний дах тут встановлений. Також є панорама з люком. Ну, ми ще до неї перейдемо. Є електропривод сідушечки із пам'яттю на два чоловіка, пояснична опорка, хоп, автосвітло, туманочки, мультикермо, шкіряне в гарному стані, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, також є автодощ, двохзонна кліма з подогрівами, коробочка у нас автомат, є спортик, щоб навалювати, допомога при спуску, парктроніки у нас триста шістдесят, автопарковочка, камера заднього виду, камера у нас із направленням, все чотенько і, до речі, дуже шустреньке таке направлення. І камера доволі качественна, качественна, хоч екранчик не дуже її великий. У нас тут електроручничок, два подстаканника, їх можна оп, закрити. Там є ще розеточка на дванадцять вольт. Під підлокітником у нас є така ніша, тут аукс, ю ес бі-шечка, все є чотенько. І бардачок доволі здоровий, там місто, там ще якось прикольно. Перший раз я бачу резиновий коврик і тут ще такий текстильчик. Прикольно. Мені дуже подобається. І вид вона реально має. Коштувати вона буде двадцять тисяч. Так що, якщо вас, якщо вас цікавить даний автомобіль, приїжджайте, дивіться та й купляйте. Всім гарного дня!